Для маленьких. Я забув. Я планував цю задачу, але забув попросити глобус. От слухайте уважно. Вийшли з Києва і пішли на північний захід. І весь час ідемо в одному напрямку на північний захід. Куди прийдемо?
Київ.
На полюс.
Куди?
На полюс.
Не чую.
На полюс північний.
На північний полюс. Так, пояснюйте. Абсолютно правильно пояснюйте.
Поясню. На захід ми будемо йти, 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 і можемо навіть декілька разів на цей захід кульку обійти, так по спіральці. А на північ ми завжди будемо виходити до північного полюса. Таким чином ми колись дійдемо на північ, а по заходу будемо просто крутитися. Така спіралька і до північного полюса.
От я малюю меридіани, от я малюю от полярне коло. І от ми вийшли звідси і пішли на північний захід. З чого складається цей напрям північний захід? Трошки на північ і трошки на захід. Два рухи. Якщо підемо на захід, куди прийдемо? Точно на захід.
Київ.
Повернемось, правильно?
Так.
А якщо підемо на північ, куди прийдемо?
На полюс.
На північний полюс.
На полюс, а далі ще вже північніше нічого не буде. Правильно?
Будемо спускатися.
Тобто ми йдемо, ось, накручуємо оберти.
Ні, якраз тут Саме на північ рухаємося, тому зупинилися.
Накручуємо оберти. Ми прийшли на північ і стали, далі вже на північ йти неможливо. От ми накрутили обруч. Але тепер така історія. Історія така. Людина вийшла з будинку, пройшла 10 кілометрів на південь, потім 10 кілометрів на захід, потім 10 кілометрів на північ. Ну, нібито отак.
А ми все ще в Києві?
Але вийшло не так. Вийшло, що вона прийшла в ту ж саму точку, звідки вийшла. Звідки вона вийшла?
З полюсу теж.
Скільки?
З полюсу.
Звідки? З полюса. З полюса так може бути.
Просто по колу пройшла.
Північного полюсу. От вона вийшла, пройшла, пройшла, повернулася. Але я знаю, що це не єдина точка.
Не обов'язково полюс.
Полюс. Не єдина.
Не обов'язково полюс.
І ще є безліч точок, з яких таке можливо.
Безліч. Безліч.
Для яких таке можливо. Ану, придумайте. А я десь в Антарктиді, недалеко від полюса, але далі, ніж 10 кілометрів. Я можу сказати, на якій відстані. Я пройшов в бік Південного полюса, потім пішов на захід і зробив ціле коло.
А може, навіть два.
І повернувся назад. Далі інший варіант. Я знаходився ближче, пройшов 10 кілометрів в бік полюса і зробив два кола. І повернувся назад, і три кола. І взагалі на той відстані, що я знаходився від полюса, я на всій паралелі маю такі точки.